Вона ідеально розуміється на картинах, але зовсім не в чоловіках. Фільм «Коли ти вийдеш заміж» – це історія про мистецтвознавицю Ксенію. Її весілля зривається через зраду нареченого, що стає для неї справжнім ударом. У боротьбі з депресією на допомогу приходить давня подруга. Вони відправляються у спонтанну подорож до Хорватії. А далі події розвиваються дуже цікаво. Зіркові актори наймасштабнішої української кінопрем'єри вирушили у тур українськими містами, аби ближче познайомитися зі своїми глядачами. У Тернопіль приїхали Антоніна Хижняк, Павло Текучев, Наталка Денисенко та Олексій Комаровський. Головна акторка Наталка Денисенко пригадує, перші проби вона провалила, та з другого разу їй таки вдалося стати героїнею фільму.
Я зовсім не схожа на Ксенію, і мені треба було ну, дуже багато працювати, щоб бути в деяких сценах, от, бути схожою по психофізиці на цього персонажа. Але є деякі сцени, де я, ну прям, ну, ну оця Наталка Денисенко, це сцена там, де я танцюю під Вірку Сердючку, оце я така в житті, Наталочка, зажигалочка.
Це було жахливо.
Та заспокойся!
Козиріг? Сам ти баран.
Антоніна Хижняк потрапила у стрічку випадково. За п'ять секунд зустрічі з режисером акторка змогла передати характер своєї майбутньої героїні, що сподобалося автору ідеї фільму.
Я думаю, ну все, зараз такий момент, або пан, або пропав. І я отак до нього просто підходжу, отак от, легенько, так улибаюся і кажу: а, то ви знімаєте фільм, да? Угу. А чи ж на кастинг мене не кличеш, а? І отак просто стою і либу давлю, знаєте, а сама просто як заєць хвоста піджала, думаю, ну все, зараз він, мабуть, він посміється собі, думаю, ну на цьому все і заглохне.
Одним з останніх акторів, який потрапив у фільм «Коли ти вийдеш заміж», став Павло Текучев.
Залишить коментар і запросить одного друга, отримає голу фотку імпровізувати, знаходити, шукати.
Актор приєднався до команди за два тижні до початку зйомок.
Тому це ми от постійно кажемо, і це абсолютно правда. Це проект, який про любов, який створювався з не, неймовірною любов'ю один до одного і з бажанням створити щось неймовірне кіно, яке подарує посмішку, яке відволіче, яке стане пігулкою, антистресом, яке допоможе посміхнутися і, можливо, на півтори години забути про нашу важку буденність.
Загалом творча команда працювала над стрічкою півтора року. У фільмі навіть використали штучний інтелект. Режисер комедії Олексій Комаровський каже, таку історію в цей непростий час потребують глядачі.
Перший мій фільм я знімав прямо під час повномасштабного вторгнення влітку двадцять другого року. Я перший зняв фільм «Область героїв». Тоді це моя мета була відчути, що потрібно людям. Я зняв цей фільм при, Ем, присвячений всім волонтерам. А вже в двадцять третьому році я відчув, що людям необхідний позитив.
Стрічка «Коли ти вийдеш заміж» знята у співпраці з чотирма країнами – Хорватією, Словаччиною, Латвією та Україною. Авантюрно-романтична кінопрем'єра вже вийшла у прокат не лише в українських кінотеатрах, а й за кордоном. Стрічку побачили у Стамбулі, Ризі та Загребі. Навесні список європейських міст, де презентують фільм, має поповнитися іншими іноземними містами.